Нові бетонні електроопори замість старих дерев'яних нещодавно з'явились на кількох вулицях міста. Це Бердичівський район електромереж проводить планове капітальне будівництво. У минулому році енергетики працювали на вулиці Аширбекова. Цьогоріч взялися за привокзальну площу та вулицю Білопільську. Першочергову заміну опор проводять там, де надходило найбільше скарг від мешканців, розповідає головний інженер підприємства Леонід Строкатюк. Більшість електроліній, що є у місті, побудовані ще у 50-60-ті роки, а тому є досить застарілими.
Старе є старе, нове є нове. Я так думаю, що якщо побудували нову лінію, значить, буде менше скарг споживачів на якість електроенергії. Ну, сама якість електроенергії буде набагато краще.
Близько 5 років тому РЕМ став осучаснювати своє господарство, намагаючись наблизити його до європейських стандартів. Нова повітряна ізольована лінія, що нею тепер замінюють звичні електродроти, виготовлена за технологією однієї зі шведських фірм. Дріт ізольований, отже, безпечніший, каже головний інженер. Також цей провід більш міцний, а тому він не прориватиметься після кожної негоди. Один кілометр такого проводу вартує 250 тисяч гривень, розповідає Леонід Строкатюк. Кошти та бригаду фахівців для будівництва надає Житомиробленерго. Допомагають і бердичівські енергетики. Нову лінію проводять поруч із старою, аби не знеструмлювати цілу вулицю. На час виконання робіт ремівці відключають лише ті будинки, біля яких працюють. В рамках такого капітального будівництва підприємство осучаснило трансформаторну підстанцію неподалік районної лікарні. Тепер на об'єкті замість 8 громіздких комірчин знаходиться компактне сучасне обладнання з автоматичним вмиканням резерву.
Там його раніше не було. Якщо пропадала напруга з якоїсь лінії, приходилось або монтерам Бердичівського РЕМ чи електрику районної лікарні бігти вручну переключати, вмикати дизель-генератор. А в цей час могла бути в операційній людина, і, звісно, коли світло пропадає, це не дуже хороші можуть бути наслідки.
Оновлення підстанції обійшлось у 220 тисяч гривень, каже головний інженер. Ще майже на таку ж суму потягнули роботи на привокзальній площі. Наступного року Бердичівський РЕМ планує збудувати нові лінії на низці інших вулиць міста вартістю близько мільйона гривень.